Тихе полювання, відпочинок для душі. Тихе полювання.
Вітаю, друзі! Сьогодні дев'яте листопада, і я знову вибрався у ліс по гриби. Ось приїхав мотоциклом, поставив його на підніжку і відразу і знайшовся і гриб. Ось іще тут нема нічого у мене у кошику. І ось тут, дивіться, білий гриб. дев'яте листопада, пізня уже осінь, а ще є білі гриби. Ось так. Перший трофейчик є. Взагалі-то ми з дружиною зібрались їхати там, де польські гриби ростуть. Їх багато, щоб назбирати. Але я вирішив заїхати у це місце, де влітку були білі гриби. І, як виявилось, вони ще є. Так, ось іще. Так, це червивий. О, це, це червивий гриб. Але вони, бачите, ще навіть у цю пору є. Так що трошки тут походимо. Можливо, це буде не один такий трофейчик. Взагалі-то у таку пору гарно пройтись лісом. Тиша, релаксація, гарна погода. Влітку то у мене не виходило часто ходити у ліс. Я за весь рік цей десь, мабуть, чотири рази тільки вибирався в ліс. Друзі, напевно, урожай біленьких буде хороший. Їх і не було оце так, як зараз. Це вони знову пішли. Дивіться, гарні які. Ось. Так, де я тут бачив ще? Так, ось грибок. Ось. Так. Дивіться.
Нічого собі, дев'ятого листопада. Так, а цей тут ніжка, мабуть, червива. Так, ніжка червива, але шляпка, я бачу, гарна. Так, це прикриємо. Так. Так, три на одному місці. Так, це що, це ні. Так, тут десь щось я бачив. Так, це, це що? Так, це, це польські, мабуть, червиві. О, дивіться. Тут іще два. О, це, це гарний. Так, і ось. А, цей, цей червивий. Так, прикриємо його. Є білі гриби ще в цей час. А, і ось також гриби, але вони червиві. Так, будемо ще тут ходити, збирати. Так, ці покладемо. Так, ось. Початок є. Щодо білих грибів, то в цей час вони вже якби не мають рости. А зеленки, ось хтось збирав червиві, залишив, то зеленки ростуть аж до самих морозів. Так, ось у землі. Так, тут вони червиві. Так, ця хороша. Заберемо. Зеленки ростуть аж до самих морозів. Дивіться, ось тут іще ось такі ростуть гриби. Це гарні їстівні гриби. Це ось такі. Це їжовик, або ж кози називають, чи там, ну, в різних регіонах по-різному. Ну, взагалі це їжовики. Але я їх зараз брати не буду. Вони смачні тільки коли такі біленькі, влітку їх збирати. А зараз, зараз вони вже не смачні. Я торік вперше скуштував влітку, мені так сподобався, такий, ну, смак гарний. А потім я отак оце взяв осінню. І ми їх всі гриби ці викинули. Вони вже були несмачні, якийсь такий вже присмак, ну, негарний. А якщо влітку брати, коли вони молоденькі і такі повністю білі-білі, то вони дуже смачні, оці гриби. Їх тут ось багато, вони цілими такими групами ростуть.
Але зараз я їх брати не буду, бо вони не смачні вже. Дружина тут мене покликала, також знайшла грибочки. Каже, йди зніми. Так, що тут вона знайшла? У, гарний гриб. <laughs> Ну, дивіться, я не очікував, що <laughs> дев'ятого листопада ми назбираємо білих грибів. А де? А, ось. Ось. Ну, яка краса. Нічого собі. Ось такі грибочки. Що, там ще де є? Давай побачимо, що ти тут знайшла. І тут ось два. Ну так забирай. А, тут не тільки два, дивись. Тут іще, тут їх три. Тут іще ось такі малесенькі. І, до речі, як оце маленький грибок ви побачили, і, ну, забирати його, наче, що тут його їсти. Залишаєте, щоб доріс там, прикрили його, але він уже, я скільки разів перевірав, він уже не росте. Кажуть там, що якщо його потрогати там по шапці, навіть його трогати не треба. Просто ви вже його побачили, він уже рости не буде. То навіть якщо маленький такий, його треба все рівно забирати. Гриби чомусь не ростуть. Ну, які гарні грибочки, нічого собі. Добре, що ми сюди заїхали. О, які грибочки. Так, що, продовжуємо далі своє тихе полювання. Ось тут зеленки повилазили із піску. Які вони тут. Так, цілі. Так, ця червива. Так, дуже багато червивих. Раніше ми за зеленками ходили в ліс, то були всі, ну, буквально гарні. Маслята були дуже червиві. Маслят було багато. А зеленки були гарні. А це багато трапляється червивих. Ну, з зеленками трохи мороки. Ну, хтось їх не чистить. Але шкірка така у них, ну, досить жорстка. Ми шкірку цю обчищаємо, і вони із землі, з піску ростуть, то треба ще гарно вимити від піску.
Треба у воду додати сіль, щоб ці пластинки розкривались, і тоді воно добре вимивається і пісок на зубах не тріщить. Ну, можна вибрати і гарних зеленочок. Так, ця ось червива. Ці дві гарні. Смачні гриби, до речі, зеленочки. Запах такий у них приємний. Ну і, звичайно, ще багато є польських грибів. Так, це і червиві. Ну, в цьому місці тут їх, мабуть, не дуже багато буде. Так, це маслюк. Ми ще поїдемо там, де польських багато. Оцей, ну, такий нормальний, можна взяти. Тут, бачите, червиві. Ось іще знайшов вісім таких грибочків. Це рижики. Їх ні з якими іншими грибами не сплутати. На зрізі проступає помаранчевий сік. Смачні такі хрумкі грибочки. А оце ось хтось ішов, людина якась не помітила цього білого гриба чи тварина, і отак його ось пошкодила. Ось, а це білий гриб. Ось шляпочка порушила, з корня зірвала, він уже підсох. Іначе й не червивий, гарний був гриб, але ось так. Ось іще гарні гриби цього часу. Ось такі. Це у нас називаються підзеленки. Вони мають такі трохи зеленуватий відтінок знизу. Що це воно? Червиве. Хтось ось тут уже збирав їх, коріння валяється. Ну, це та ж сама зеленка. Рядовки. Червиві. А також на смак, як і зеленки. Всі червиві. Ідемо шукати далі. Це що тут? Грибок. Червивий. Червивий білий гриб. Ось іще я один цікавий гриб побачив тут у лісі, який не зовсім і лісовий. Він росте у садах, по парках. Це парасолька. Ну, в принципі, можна його і взяти.
Тут їстівна тільки оця шапочка у кляри, дружина обсмажує, яйце, борошно. І, ну, такий не, дуже незвичний смак. Чи то куряче м'ясо, чи, чи щось іще. Зовсім не грибний. У нас у саду такі гриби ростуть, то я їх збирав влітку, і дружина смажила, їли. Так, прийшли ми вже до мотоцикла. Ще думаємо, чи будемо переїжджати в інше місце, чи ні. Значить, у мене ось такий улов. Це ще ось білого гриба знайшов. Це тут кілька маслят, зеленок трохи взяв. Так, ну покажи моїм глядачам, що ти тут знайшла. Що ти взяла також зеленки, польські бачу. О, який гарний білий гриб. Так, що ось таке. Ну що, давай докупи. І сиплемо. Цілий, не червивий, да?
Угу.
О, який гарний грибок. Так, ну ось такий урожай у нас грибів. Ну так що, мабуть, поїдемо додому вже в інший раз по-польськи. Навіть у таку пізню осінню пору, сьогодні дев'яте листопада, і ось іще кошик гарних грибів. Грибів то, в принципі, в лісі дуже багато, але дуже багато червивих. А так, щоб навіть у цих зеленок гарних вибрати, то треба ходити шукати. Дуже багато червивих. Так що ось трохи прогулялись по осінньому чудовому лісу. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.
Я знаю ліс, він повний див, див, див. Тихе полювання, відпочинок для душі, тихе полювання.